Привіт усім курчатам! Напишіть, будь ласка, що то за день, якщо я записую новий туторіал. На цей раз про те, чого в Ютубі до біса мало, навіть в західному Ютубі. Як малювати листя. Здавалося би, що тут такого? Просто береш і малюєш, скаже художник з пейзажів. Просто ліпашиш пензликом, головне знати відтінки. А якщо необхідно намалювати близько, як тут, тут вже не бекграунд, а як окремий персонаж зі своїм характером, зовнішністю та в цілому особистістю, то вам не Джоді Вітакер в образі тринадцятого доктора.
Дивовижного, зникаючого чоловіка. Леді. Зникаючої леді.
Усі листя схожі між собою, а точніше у них однакова анатомія, різниця лише в формах і пігментації, очевидно річ сказала. Так в чому ж відмінності? У формі листка вона може бути ромбовидною, круглою, овальною, серцеподібною, як зірочка або іншої чудернацької форми, тому потрібні референси. Так само змінюється край листа, товщина прожилок, колір, черешок та навіть поведінка. Одні листя, не дивлячись на власну вагу, уміють стирчати в сторону, як наелектризоване волосся. Інші же, хоч самі малі і легкі, та все одно не здатні протидіяти гравітації. Наприклад, верба плакуча, маючи надгнучкі гілки, через що вони спадають аж до самої землі, її листя стирчить у різні боки, вони суто дивляться у бік, в який росли. Перегорніть гілку догори дригом, листок теж дивитиметься угору. У той час листя берези у будь-якому випадку спадатиме вниз, оскільки вони мають тоненькі і при цьому довгі черешки, на відміну від верби, не дивлячись на те, що саме в берези листя на порядок менше за вербове. Найпомітніша сторона прожилок знаходиться на зовнішній стороні, а саме в лицьову сторону найбільше листків будуть згортатися навпіл. Точно така сама ситуація із пігментацією. Зовнішня сторона світліша, менш яскрава, навіть блакитніша, дуже часто вона ніби вкрита білим нальотом. Підкреслюю, ніби. Хоча іноді воно так і є, але то вже суто особливості певної рослини. Також хочу зауважити, що під краєм листка я мала на увазі саме крупні його в лапках огризки. Наприклад, у верби їх немає, край листка плаский. У берези і клена вони маються, і причому кожен кут стикається із прожилкою, але є ще й текстура края листка. Це ті самі нерівності, що виглядають, ніби лист погризли комахи. Зазвичай вони несуть якусь особливу функцію в життєздатності рослини, але художнику то знати не обов'язково. Їх можна і не малювати, звісно, якщо не бажаєте це робити в гіперреалізмі. У мене їх немає, і це якось шкодить якості, не думаю.
Щодо кольорів, то тут треба дивитися на референси, але додам, що не тільки до листя необхідно придивлятися і до гілок. У всякого дерева коричневий колір, але у всіх різні відтінки. Наприклад, у верби зеленуватий, такий собі болотний, у берези стандартний коричневий колір, такий собі землянистий. І так, не білий з чорними плямами, у берези тільки стовбур і відгалуження крупних гілок мають таку пігментацію, а у клена більше червоного відтінку. Тепер про малювання у реалізмі. Підібравши необхідні відтінки, можна на окремих шарах замальовувати основу гілочки і листочків. Далі накидуємо тіні в області, де листок згинається, потім зафарбовуємо зовнішню частину листка і там же додаємо такі самі тіні, що і минулий раз в області згинання, куди світло погано потрапляє. Слідом ідуть бліки, за такою самою логікою, тільки там, де якраз світла багато потрапляє, і на опуклості, логічно. Далі малюємо прожилки. Тут головне не заплутатися в перспективі. Не забудьте, що прожилки на лицевій стороні тоненькі і в цілому менш виразніші за обратну сторону, де вони настільки товсті, що залишають за собою тінь. Робимо їх того самого кольору, що і бліки, але додаємо жовтого відтінку. Якщо треба, можна буде окремими шарами з ефектом Screen або Overlay трохи змінити колір самих прожилок, додавши жовтого або зеленого, в залежності від того, якого не вистачає, або те ж саме зробити для зовнішньої сторони, додати білого, синього або зеленого. Зараз ви можете побачити, як виглядатиме лист із текстурою краю, і самі зможете вирішити, малювати її чи ні. Особисто я не малюю, бо толку нуль. Реалізму не додає, а часу витрачає купу. Головне тут форма, правильно розставлене освітлення, анатомія і кольори. Сподіваюся, відео було корисним. Якщо ви додивилися до кінця, то прошу поставити вподобайку та підписатися на цей канал. А також не забувайте донатити на зе ес у. Дякую за перегляд, удачі!